Доброго дня вам всім! Я зараз знаходжуся в Польщі, в Варшаві, і хочу вам дещо засняти і показати в мікрорайончику, в якому я зараз знаходжусь, в житловому. По-перше, це підземні якби паркомісця тут організовані. От, і це буквально під кожним будинком відбувається. Тобто підземний паркінг тут дуже прийнято, не, не дивлячись на те, що будови тут невеликі, е, максимум шість поверхів. Етажність тут, ну, певно, не перевищує цей, іменно цю, цю висоту таку будинку, і у цьому є свій плюс, очевидно. По-перше, тут будують широку проїжджу частину, багато місць для паркування автомобілів роблять. Крім того, що під будинком це, ще й на поверхні таким чином все організовується. Тут стараються робити певну привабливу інфраструктуру, магазинчики, дитячі садочки. От. От так тут виглядить. От. Широка проїжджа частина. І автомобілі стоять, і все таке інше. Ось так. Ось так тут все виглядає. Ось такі будиночки тут оходжені, гарні. Багато квітів росте біля, багато зелені біля, біля кожного будиночка це все. От на перших е, етажах е, жильці використовують е, придомові, придомові ділянки для своїх потреб. От вони там обустраюють такі місця для відпочинку. Можуть ставити альтанки, там крісла, качалки і все таке інше. В общем, роблять для себе зручні місця, от, і відпочивають таким чином. Ну, загалом мені дуже подобається тут.
За, за те, що ну, для людини тут зроблено все для її нормального відпочинку. А де ще людина має почуватись краще, як в себе вдома? Ну, то так, так, тут дбають про це. Бачите, скільки тут зелені, скільки тут такого, е, ну, всього чудового такого для зручності. Тут нова будова, зразу там котлован, зразу підземний, підземний паркінг роблять, будують. Про це, я ж, як я сказав раніше, про це дбають з самого початку. От так я і казав, альтанки поставили, люди там крісла поставили. А це тут отак от зелень. Е, паркан тут такий невисокий, прозорий паркан, тобто видно, що там будується, як там будується. Буквально онлайн можна спостерігати, як то кажуть. От. З цього, мабуть, варто було б брати і нам якісь приклади, то, то як треба будувати, і то як треба облагоражувати свою територію. От. Ну, зручно тут. Це факт. Сміття тут окреме приміщення, де сортують те сміття по, по видам. <clears throat> Ну, сам той факт, що сторонні люди не можуть туди заходити і не можуть там щось робити на свій розсуд, як то кажуть. Ну, бомжі туди не ходять. І е, кульки сміття звідти вітер не розносить. Ось ми йдемо, і тут чистенько, ухожено. Не, нема ні сміття, ніхто не палить в цих місцях. Тут гуляють діти. В общем, люди дбають про це. Дбають і про своїх дітей, і, і про все інше. Тобто я от і хотів це показати. Е, ще я помітив, що там, де е, люди е, прокладають собі ті народні стежки, то в цих місцях обов'язково прокладають Е, доріжки прокладають, так би сказати, організовано вже. І це дозволяє вирішувати ці питання. Там, де люди прокладають доріжки, там їх облагоражують. І, і це супер. І психологічно, як то кажуть, воно впливає. І з точки зору естетики воно організується краще. І люди себе почувають відповідно до того, що до їх потреб. Бо це таком, на такому рівні воно вирішується, на, на тому рівні сімних відчуттів. От. Отак воно все має бути. Ну, є тут свої певні правила е, життя у цьому соціумі, у цьому мікрорайоні, так скажемо. Не прийнято тут голосувати, не прийнято тут ще якісь речі робити, ходити щось, курочити там і, і проче. Тут таких, мабуть, і випадків не, нема. Бо не до цього людям. Ось я саме про той приклад хочу показати. Ось люди ходили стежками, ходили, от зробили отут стежку. Да. Незручно, бачите, обходити там навколо. Не, не дуже зручно для людей було. Вони протоптали собі стежку з будинку. От. Зразу вирішили це питання. Зробили от такі, поставили от такі от кружочки, по яким можна собі сміло ходити. Ось паркуються велосипеди. Тут це теж модно. Велосипеди. Тут квіти всякі різні. Цвітники. Ну, загалом, бачите, як все добре. Дитяча площадка. Діти граються тут. От. Собак вигулюють тут. Звісно, за собаками тут доглядають е, хазяїва, так скажем, прибирають за собою, за своїми питомцями. Вон дитяча площадочка там така. От, приводять діток, вони граються. Ну, в общем, так. Проінформували ми вас, то на все добре. Самого кращого бажаю всім нам. До перемоги!